Доброго дня, дорогі мої глядачі, гості мого каналу. З вами, як завжди, я, Любов, і сьогодні ми з вами готуємо олів'є. Олів'є не просте, а олів'є моє. <laughs> Чому моє? Тому що в кожної господиньки є страви, які вона удосконалювала, щось додавала, щось забирала, підстроювала під свою сім'ю так, як у них люблять. От і моє олів'є. Дещо я забрала, дещо додала. І я розкажу маленькі такі нюансики, які є саме в цьому варіанті. Ніжне, смачне, від якого животики не болять. Ну, нам подобається. Тому готуємо ось так. На дворі сиро, холодно, осінь, дощ. Саме час олів'є, шубки, вінігретику, теплого пледика. І так закутатись в пледик і їсти щось таке смачненьке. Що б там не було, як би тяжко не було, а життя продовжується і хочеться нам щось смачненького. Тож, якщо у вас є можливість готувати щось смачненьке, готуємо. І так у нас сьогодні олів'є. Що для олів'є потрібно? Один із маленьких секретиків, таких нюансиків. Коли ви готуєте олів'є для себе, для своєї родини, просто, ну, побалувати себе. Можете взяти чого завгодно і скільки завгодно. Коли ви готуєте для гостей, які до вас прийдуть гості, і у вас, крім олів'є, будуть ще страви, то щоб у вас не залишалося олів'є, щоб ви не викидали, порахуйте, скільки у вас буде гостей, і на кожного гостя одна картоплина і одне яйце. Все інше потім вже додаєте по пропорціям. Тоді у вас воно поїсться і зайвим воно не буде. У мене 4 ось такі крупні яйця, а картопля менша, ніж яйця, тому я взяла 5. Дві ось такі невеличкі моркви. Далі ще один нюанс. Огірочки. Отакі мариновані, у мене це не мариновані, а малосольні. 4 зовсім невеличкі. Шкірочку я обов'язково щищаю. Чому? Тому що вони м'якіші потім і на структуру, і на смак, і головне, не болять животики. Ні в людей похилого віку, ні в діточок не болять животики. І я обов'язково додаю, скільки огірочків, так, по вазі приблизно, скільки маринованих або квашених, скільки і свіженького огірочка. Шкірочку теж щищаю. Ще один мій нюанс такий. По вазі, скільки я беру вареної ковбаски добренької, олів'є залежить, смак олів'є від двох основних компонентів. Яку ви взяли ковбаску варену і який ви взяли майонез. Якщо ви взяли майонез жирний, густенький, олів'є буде смачним. Якщо ви взяли звичайний провансаль, там 30% жирності, а то є навіть 21%, олів'є у вас смачного ніколи не вийде. Саме провансаль, отакий не жирний, олів'є не буде у вас смачного. І я беру такий шматочок ковбаски і такий же шматочок по вазі відвареного курячого філе. Це, можливо, хтось скаже, баловство, можливо, але не так часто ми себе балуємо. І я беру зовсім невеличке таке цибулинку, пів цибулинки. Оце все, що нам потрібно на олів'є. Начищаємо все, і я буду нарізати на ось така в мене помічник такий, найзер називається, вже йому більше 10 років, але працює ідеально. В кого нема, не такий він дорогий, але це дуже класний помічник. Ну і, звичайно, в мене королівський смак, мені подобається 67%, дуже смачне з ним усе. Все начищаю і нарізаю. Все почистили, нарізали отакими слайсиками і починаємо нарізати. Як ви помітили, горошку я не додаю. Чому? Я вам потім в кінці скажу, тому що зараз буду нарізати. Ось так викладаємо і раз. Так. Ось і все накришили. Вийшло. Рівномірні всі шматочки гарненькі. І це не реклама, це просто як порада, тому що це дійсно гарний помічник. І це я робила рівно 5 хвилин. І дивіться, яка гарнота в нас вийшла. Олів'є в нас не темно-зелене, тому що шкірочку ми відчищали. Воно у нас світлого кольору. Чому я не додаю горошку? Коли ще діти як були малі, я додавала горошок, і один із синів сказав, що воняє цвіллю. Я раніше ніколи не звертала на це уваги. А потім, коли дійсно принюхалась, такий трішечки горошок має такий специфічний запах, такий аромат, дійсно, наче трішечки так якоюсь сирістю відганяє. Ну і потім я помітила, що коли горошок я перестала додавати, перестали боліти животики, тому що все-таки від горошку є здуття. Тому я готую ось так. А ваш прошу, напишіть, будь ласка, в коментарях, як готуєте ви. Додаю зовсім невеличкий шматочок цибульки, дрібно-дрібно-дрібно ріжу, тому що без цибульки ось не так, олів'є не таке смачненьке. І нарізаю дрібненькими шматочками відварене куряче філе.
І теж історія цього олів'є, саме такого, було таке. Приїхали люди з-за кордону, норвежці, а вони з нашої української кухні взагалі дуже мало що їдять. Перші страви в них взагалі вони не їдять. Ну, в них не готують супів, борщів, такого всього в них немає. Може бути інколи якийсь суп-пюре. І то це майже в них в основному страви такі всі і поживні, тому що там холодно, супи там не проходять. І от що там пропонували, вони так якось бавлялись. А мені сказали зробити якийсь салат. Ну, який салат? Олів'є. Ну, хотілося, щоб все-таки чимось його здобрити, щоб воно було не просто таке якесь, а щоб смачніше. І я додала серед зими, це було, свіжого огірочка додала і куряче філе. То дуже сподобалося не тільки гостям, поїли дуже і дякували, їм дуже сподобалось, а й наші всім. Ті, хто звик до олів'є, але воно було смак незвичний, структура трішки незвична. І сподобалось всім. З того часу я тільки так і готую. Ось і все, півгодинки не пройшло. Наше олів'є готове. Меленого перчику свіжомеленого. Присолюємо. Присолюємо не дуже, тому що ми всі овочі відварювали і м'ясо в підсоленій воді, ковбаска у нас підсолена, і в нас огірочки, тому ми тільки присолюємо, щоб яйця і картопля була трішечки присолена. І залишилося все змішати. Спочатку змішуємо всі інгредієнти поміж собою без майонезу, для того, щоб розподілити. І додаємо майонез. Майонезу я додаю багато. Я люблю, щоб воно було гарно змащене. Майонез густенький, жовтенький, все так, як потрібно. Пів такої пачечки, 300 грамів пачечка, то половина точно пішде. І все, змішую. Ось таке воно олів'є моє. Воно не зелене, не яскраве, тому що овочі почищені, огірочки почищені, але воно неймовірне, ніжне на смак, ніжне на структуру. Навіть беззубі дідусі, бабусі зможуть їсти, тому що порізано дрібнесенько і дуже ніжненьке. Ось така смакота. Ось таке воно олів'є моє. І не тільки моє, я наготувала так, щоб і доні передати. А вам хочу сказати, сьогодні 1 жовтня. Сьогодні в Україні святкують три свята.
Це День захисника і захисниці України. Тому всі, хто причетний до армії, всі, хто чекає захисника, захисницю, і хто на передовій, і хто являється захисником і захисницею, дивиться моє відео, я вітаю вас. Хто чекає, дочекатися живими. Хто пропав безвісті, щоб знайшлися. Хто в полоні, щоб визволили з полону. Я вітаю вас. Вітаю мамів, батьків, в яких діти воюють. Вітаю вас з тим, що ви виховали таких дітей, які пішли на оборону нашої країни. Друге свято – свято Покрови Пресвятої Богородиці. Ну, свято Покрови. Його разом поєднали як покров над нашою країною, покров над нашою армією. Хай буде так. І ще одне свято – День людей похилого віку. Добре, що є таке свято, що може хоч в один день в році, може рідні, близькі, хто не спілкувався, не бачився давно, може згадає і зателефонує чи приїде до своїх рідних і близьких. А в нас сьогодні ще одне свято. Для мене воно саме головніше це свято, тому що це свято день народження мого Коляні. Тому ось так. Готуємо салатик, прийдуть діти і будемо святкувати разом з вами. А вам нехай смакує, тому що салат це дійсно заслуговує на те, щоб бути на вашому столі. І напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як ви готуєте свій коронний олів'є. Це не класика. Класика там взагалі, там нирки, там каперси, там та що завгодно. То не наше. Наше олів'є оце таке, яке ми приготували у себе вдома, то воно наше. А з вами, як завжди, я, Любов, вірю, сподіваюся, що ми ще з вами зустрінемось.